Друзі, усім привіт! Сьогодні перше враження про оновлений двадцять третій Stradic. Ну, перше, що хочеться сказати, це, <laughs> дивіться, ці катушечки я вибрав для порівняння з оновленою моделлю. Це абсолютно нова катушка, приїхала до мене на тюнінг. Також е- попередня модель дев'ятнадцятий Stradic також приїхав на тюнінг. Абсолютно теж нова катушечка, ми їх порівняємо, я розповім, що які моменти треба знати. І також ось вибрав ось такий самий дев'ятнадцятий Stradic, який тягає толстолобів по дев'ять кілограмів, як він себе відчуває. Також для порівняння взяв еліту, так сказати, флагманську модель Stella двадцять другого модельного року. Caldia двадцять перша, прямий конкурент Страдікам, а також двадцятий Твін Пижик. Так, зараз ці приберу катушечки. Так. Так, перше, давайте е, оглянемо, як він зібраний, як він працює, чи є по ньому якісь проблеми і моменти. Ну, дивіться, катушечки я вже провів діагностику. Зараз я вам її покручу. Послухайте, як вона працює. Одразу порівняння з попереднім дев'ятнадцятим Страдіком. Так, на жаль, трошки не той розмір. Перше, що хочеться сказати. Дивіться, друзі, як легендарний попередній, дуже вдалий, дуже е, полюбившийся українським риболовам дев'ятнадцятий Stradic, як універсальна катушка і для лайту, і для силових завдань. Так само і оновлена модель працює приблизно однаково. Що стосовно е, звуку механізму. Так, він трохи відрізняється, по гучності він приблизно однаковий. Е, я вже, ну, порівнював інші, плюс-мінус одне й те саме. Тобто звук механізму якось особливо не відрізняється. Ну, от. Також ось Е, порівнюючи зі стелою двадцять другою, друзі, хочеться сказати, що частіше стели працюють на, навіть трошечки гучніше, чим середній клас катушок. Але майте на увазі, що стела достатньо дзвінка, е, чутлива за рахунок цільномагнієвого корпусу, твердосплавної е, холоднокованої головної пари з покриттям стела, ну, може працювати гучніше за рахунок якраз дзвінкості і такої чутливості механізму. От, але, ну, так, даний твін працює трохи тише, чим, наприклад, дев'ятнадцятий Stradic, але ця катушечка вже на якісних топових синтетичних мастилах. Якщо порівняти звук механізму з прямим конкурентом Калді, то, чесно кажучи, Калді працюють гучніше. Причому одразу з заводу Калдія <laughs> працює тихше, але варто відловити на неї там три-п'ять рибалок, як е, звук механізму в даній катушці більш гучний зазвичай, чим в Страдіках. Чуєте, так? Я думаю, чуєте. Ця катушечка вже працює гучніше, одна рибалка. В даній катушці одна рибалка. Так, е, зовнішній вигляд. Друзі, ну, на цьому не бачу е, сенсу акцентувати увагу. Приблизно все однакове. Так, трошки змінився дизайн. Не суттєво, не критично. Е, також з'явився, ось якщо бачите, такий флажочок, який повинен допомагати потрапляти шнуру в канавку ролика. Але, чесно вам скажу, через мої руки пройшло, ну, не знаю, скільки сотень дев'ятнадцятих страдіків, але жодних проблем з потраплянням шнура до ролика, якимись проблемами взагалі зі шнуром в цій катушці взагалі не було. Тому, ну, цей елемент є. Через деякий час ми подивимося, наскільки він практичний, але, знову ж таки, попередня модель, яка має конструкцію ту саму, пода-, швидкість подачі шпулі тут не відрізняється, тобто це тільки стела нова, Vanquish. І Vanquish вони мають більш повільну подачу.
Ось, якщо подивитись, бачите, більш повільно. Тому тут цей елемент, можливо, щось покращить. Але це, знову ж таки, покаже час. Е, <laughs> Другий момент, друзі. Конструктивно ця катушка практично така сама. Так, є там деяка відмінність е, і проблема додати другий підшипник на безкінечник от при проведенні тюнінгу, але знову ж таки це вирішується. Тобто по тюнінгу, я б сказав, ці катушечки схожі. Так само можна додавати підшипнички безкінечник, кноп, підшпульний вузол, гайку ротора при бажанні. Всі ці підшипники додаються в ролик. Вкрай не рекомендую другий підшипничок додавати. Ну, нічого це вам не дасть. Тільки замість двох захищених, ой, замість одного захищеного отримаєте два незахищених. Тому про ролик і його тюнінг забудьте. Там одного підшипничка вистачає з головою. Навіть в стелі в ролику підшипник один. От, на відміну від, наприклад, там десятої стели. Е, наступний момент. Е, в цій катушці ще... А, до речі, забув сказати стосовно уповільненої подачі. От бачите, як у стели. Дивіться, у стели є особливість така, що е, оцю більш уповільнену подачу шпулі можна переробити на звичайну таку, як була раніше, більш швидку, от як е, в катушках попереднього, попередній стелі, наприклад, або ось як в страдіках. Е, і так само в двадцять третьому страдіку є можливість зробити більш уповільнену передачу. Е, є там така можливість, замінивши паразитки, можна знову отримати більш повільну подачу, але, чесно кажучи, для шнурів, я б сказав, це мінус. Я вже колись згадував в своєму відео, згадаю ще раз, у двадцять другої стели є проблемка з тонкими шнурами нуль два, нуль три, нуль чотири. Вже неодноразово зверталися клієнти, де ну прям катушка не може працювати з настільки тонкими шнурами, але з іншої сторони стела і не повинна працювати. Це силова, це цільнометалева магнієва катушка. Все зроблено з магнієвого, ротор, корпус, тому ну, з настільки тонкими шнурами вона, в принципі, працювати і не повинна. Для цього є ванквіш. Так ось, повернемося до двадцять третього страдіку. Е, по звуку механізму ми розібралися. Стосовно зазорів, е, дивіться, зазори я перевірив, ніяких проблем. Ось він, зазор у головній парі.
Він по даній катушці однаковий, ніяких перекосів, несуосностей немає, все чудово. В цілому катушка працює гарно, звук механізму характерний для цієї моделі, він таким і повинен бути, ніяких відхилень немає. В коромислах все чудово. Ось такий невеликий шат повинен бути. Коромисло не повинно давити на ротор і збільшувати знос. В кнобі є люфт як продовжній, так і поперечний. Ось дивіться. Все чому? Тому що сюди треба додати підшипничок. І тоді ніяких проблем не буде. Кноб буде стояти бетонно, як на топових моделях. Тим більше оська тут, ручки легкосплавна алюмінієва. Це дуже важливо замінити цю втулочку, тому що оську легко проїсти. Якщо під цю втулку потрапить забруднення, буде проблема. Е, так, це розібралися. Зазори я вам показав. Е, можливості тюнінга я вам розібрав. Тепер, е, друзі, е, зараз можна побачити багато дискусій на форумах е, різного типу. Хтось говорить, що <laughs> я навіть зустрічав такі е, висловлювання, що от дивіться, двадцять третій Страдік там супер крутий, у нього головна пара така сама, як в двадцять другій стелі. <laughs> Друзі, ну це не зовсім так, точніше б я б сказав, зовсім не так. Головна пара в даного Страдіка геометрично однакова зі стелею. Тобто геометрія зубців, геометрія головної пари, вона однакова, але матеріал, покриття, ціна, все відрізняється. Вони змінили геометрію. Ну, це так завжди було. Виходила нова катушка, нова стела. Е, виходила вісімнадцята стела, наприклад, і дев'ятнадцятий Страдік брав багато цікавого з неї, багато цікавих технологій. Так само з нової стели, новий Страдік взяв оцей флажочок для доведення шнура, який, ну не знаю, на мою думку, абсолютно не потрібен, але, можливо, там з флюрокарбонами, можливо, там з іншими матеріалами є якісь нюанси. Ну, зі шнуром, я ж кажу, в попередній моделі ніяких проблем абсолютно не було. Тобто, хіба що з руками риболова. А, стосовно Цього страдіку, так, він взяв геометрію головної пари, як на стелі двадцять другої, взяв флажочок, трошки змінилась втулочка в верхній опорі безкінечника. Також є можливість переробити катушку на уповільнену передачу. Так само, як дев'ятнадцятий Stradic мав можливість, скажімо так, при виходу зі строю головної пари замінити головну пару від більш дорогих моделей, тобто від Твіна або Стели вісімнадцятого модельного року. Так само, судячи з усього, і двадцять третій Stradic має таку можливість на встановлення головної пари від стели, наприклад. Але цього не варто робити одразу, це, можливо, буде варто зробити, коли катушечка там через сім-десять років зносить свою головну пару, стане неприємно ловити з риком, і тоді при заміні, при бажанні можна буде замінити. В цілому катушка мені сподобалась, якихось недоліків по ній не бачу. Зараз вона пройде тюнінг. На жаль, вибачаюсь, не маю можливості розбирати, показувати всі дрібні відмінності. Гігантська кількість катушок в черзі. Ось, до речі, серед них я вам і вибрав, з чим порівняти. Ось в порівнянні такий самий чотирьохтисячний розмір, попередній дев'ятнадцятий Stradic. Катушечка працює все чудово, у людини тягає товстолобів до дев'яти кілограмів. Є, відчуваю невеличке підтирання металокерамічного покриття. Народна улюблена катушка, біга, з нею все чудово. Те саме можна і сказати про новий двадцять третій Stradic. Е, причому, дивіться, хочу ще е, заакцентувати увагу. Якщо ви покладете десять катушок, вони всі будуть абсолютно по-різному працювати. Незважаючи на те, це буде Stradic, там Твін чи Стела. Стели теж, повірте, вони, якщо їх покласти там п'ять штук в магазині, покрутити, ви теж побачите, що вони всі працюють. Так, інколи зустрічаються шумність роботи механізму. Це зустрічалось як і попереднім Страдікам. Так буде зустрічатися і по цим. Інколи бувають якісь проблеми е- з якимось незначним браком по корпусу, чи перекосу механіки, чи прослаблення посадкових місць, що можна перевірити.
Ось, до речі, так, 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 яка катушка, зараз я гляну. Ні, гаразд, довго шукати. Катушок велика кількість. Хотів вам показати е, катушечку з прослабленням, але ну, дана катушка, даний екземпляр не має ніяких недоліків. Ви повинні зрозуміти, що завжди може якийсь відсоток браку, він завжди є, тому деякі катушки можуть працювати набагато гірше, деякі краще. Тепер давайте його порівняємо. От, друзі, якщо, що ви отримаєте, наприклад, якщо виберете не народні улюблені страдіки, а, наприклад, модель від Daiwa. Ви отримаєте кращу чутливість, легкість старту, легкість ходу. В першу чергу за рахунок типу кулісної подачі і більш полегшеного ротора. Я б сказав так, чесно кажучи, мені більше подобаються страдіки. В першу чергу шиманівською ремонтопригодністю, просто колосальний рівень. Головні пари копійки, ну, відносно копійки, <laughs> відносно дайви. Е, надійні, прості, е, реалізація системи захисту X-Protect, Core Protect, резиночки, на мою думку, набагато практичніше, ніж всякі Максілди. Ну, от, з іншої сторони, ті, хто люблять дайву, можуть обрати дану модель. От. От, наприклад, для джигової ловлі, якщо вам дуже важлива чуйка, ну, наприклад, спортсмени зазвичай будуть вибирати Vanquish, або у Daiwa це якісь топові моделі, то е, в порівнянні зі Страдіком дев'ятнадцятим чуйка тут однозначно краще за рахунок більш легкого старту, легкості ходу. Але зазвичай звук механізму гірший. Ем, знос головної пари, як показала практика, теж, на жаль, у двадцять першій калді швидше, незважаючи на те, що розмір головної пари тут космічний. Ем, якщо порівні, порівняти з, скажімо так, топовою силовою моделлю Твіном. Ну, я б сказав так, у Твіна є м, одна суттєва перевага, друзі, і це, це не там ротор, його ротор металевий, так, це плюс, але з цими роторами, як в дев'ятнадцятому страдіку, так і в двадцять третьому, жодних проблем не буде. Перевага це ось те, що є розмір чотири тисячі пі джі, тобто більш низька передача. За рахунок пониженої передачі люди, які ловлять великими вагами і вибирають чотиритисячні розміри, як в даному випадку, Ту саму вагу будуть відчувати набагато менше. Якраз за рахунок більш низької передатки. Ну, Твін має насправді багато відмінностей від е, страдіків. І переплата, ну, я б сказав так, е, переплата за Твін більша, чим різниця між цими моделями е, конструктивна. Але у людини, які є можливості, Твін однозначно краще, особливо в великому у цьому розмірі чотири тисячі пі джі. При ловлі на Дніпрі, судака, щуки, на великі ваги. Різниця в головній парі у твіна вона на рівень вища. Металевий ротор однозначний плюс. Але, на жаль, от те, що мені не подобається в сучасних твінах, це одна половинка пластикова. Частинка корпуса на нозі вона металева, інша вона пластикова. Ось, в принципі, такі основні різниці. Там ще багато дрібних моментів, але ну, не буду, це буде дуже довго, якщо концентрувати увагу на кожному моменті. Тому для тих, хто, скажімо так, заощаджує, найкращим вибором ціна якість буде двадцять третій або дев'ятнадцятий Stradic, якщо ви ще можете десь його знайти новим. От, якщо порівнювати е, з стелою, ну, зі стелею важко порівнювати, це вже е, зовсім інший рівень. Це ціль, єдина в лінійці Shimano цільна металева магнієва катушечка, е, повністю з ротора корпуса із магнію. Різна головна пара, різного класу підшипники, ну, практично все буде відрізнятися. Плюс у новій стелі ще реалізована ось така хитра система захисту. Оп, побачили? Від падіння. Тобто при падінні частенько буває удар в шпулю, від чого пошкоджується механіка, подачі штоку, головна пара. На новій стелі реалізований захист від удару в шпулю. Ну, це теж такий невеличкий плюс стели. Але е, конструктивно це зовсім інший клас катушки, тому ну, стела це стела. Хоча, на жаль, по ній теж є багато недоліків, і одним з них це, наприклад, є якість підшипничків, яка, на жаль, в порівнянні зі старими стелами сьомого, десятого модельного року просто таки набагато гірші. Ну і ще оцей розмір чотири тисячі М <laughs> їздить до мене одна за одною, тому що, я так розумію, перші партії працюють е- достатньо шумно. Редуктор працює достатньо шумно, але Shimano це швидко виправить в наступних партіях, е- змінить схему е- мастил і все буде з ними гаразд. Ось е, такий огляд. Е, ну, це навіть не скільки огляд, скільки мої враження від нового двадцять третього Страдіку. Е, так, я чув, уже у деяких людей були з ними якісь проблеми по типу зазорів. Ну, друзі, зазори — це ну, саме елементарне, що може бути. Не потрібно звертати увагу. Зазор, який маленький, великий, його виправити елементарно, додавши або прибравши необхідної товщини шайбу, і все буде чудово. Тобто, коли мені дзвонить людина і говорить, там, ось прийшов в магазин, покрутив там катушку, вона вся розбита, розхлябана, можна в смітник викидати. Ну, звучить це, чесно кажучи, смішно. Тому що, ну, це просто залежить від конкретної людини, яка зібрала дану катушечку на заводі. Це все елементарно виправити. Саме важливе, на що ви повинні дивитися, перекос механіки, брак, прослаблення посадкових місць. Легкість ходу не є теж показником. Катушечка може бути густо змазаною, крутитися туго, може бути напівсухою і крутитися дуже легко. Це теж дуже легко скоригувати. А от те, чого виправити, на жаль, не можна, це брак, прослаблення посадкових місць. Ну, це регулю... виправляється, але, скажімо так, це теж негативний момент. Тобто дивіться на люфт ротора, причому не вверх-вниз, а поперечний. Оцей ось. Також дивіться на зазор головній парі, причому неважливо, великий він чи маленький, він повинен бути бажано рівномірним. Тобто, перевіряючи, ви повинні побачити, що він приблизно однаковий у всіх місцях. Так, якщо катушка працює гучно, якщо у вашої нової катушки є якісь проблеми, рекомендую її е, замінити в магазині, де ви її придбали, якщо це є можливо. Якщо це неможливо, то тоді відправити майстру для доопрацювання і виправлення проблем, які в неї є. Якщо ваша нова катушечка працює чудово, ідіть і ловіть. Ніякого нульового Т О робити їй не потрібно. Єдине, якщо ви дійсно хочете одразу додати підшипнички, це варто зробити, з цим не варто затягувати, це варто зробити або одразу, або Через деякий час, сім, десять, п'ятнадцять рибалок після прикатки механізму, коли збільшаться трошечки зазори, сяде механізм в робоче положення, видавиться збиткове мастило, можливо, з'являться якісь нюанси по роботі підшипничків. Наприклад, якщо підшипничок був бракований, він, як правило, за перші п'ять-сім рибалок себе проявить. І е, після прикатки механізму можна буде провести тюнінг, підкоригувати зазори, підкоригувати роботи механізму і насолоджуватися роботою. Ось такий і огляд, і рекомендації, і порівняння даної моделі з різними катушечками. Усього доброго, мирного неба. До побачення.